Сьогодні, і вже не вперше, ми збираємось, люди небайдужі до нашої православної церкви, збираються, наводять тут порядок, тому що роботи дуже багато, і кожна людина, кожні руки нам велика допомога. Тільки народилися, тільки як та дитина, ще розвиваємося, ще працюємо. І працювати, працювати і працювати нам ще потрібно багато. Приходять ці люди, які є прихожанами нашого храму, це ці люди, які небайдужі до долі нашого храму, і вони хочуть, щоб було чисто, прибрано, гарно навкруги нашого храму. Ми сьогодні тут зібралися для того, щоб знов і знов наводити порядок коло нашого храма. Коло нашого храма, в нашому селі, в Родниківці. Храм в дуже занедбаному стані і, можна сказати, в критичному стані, тому що по багатьох місцях, по-перше, дах. Дах, який пускав воду, протікала криша, протікав дах. Це саме перше. Друге, що важливо зробити, це край швидко треба зробити, це обмостку, відвести воду, тому що підтікає і рушиться сама будова, самі стіни тріскаються. Це зараз першочергова робота, яка повинна почати виконуватись, тому що це дуже важливо для того, щоб зберегти споруду, зберегти храм. Ми сьогодні можемо завдячувати, по-перше, керівництву громади, тому що зараз весь час ми використовуємо транспорт, використовуємо ресурси громади. Сьогодні можемо подякувати і старості села, і керівнику Сергію Михайловичу, тому що весь час дає нам допомогу. Ми дякуємо кожному, хто хоче і може допомогти, тому що це вкрай важливо. Як апостол Павло сказав такі слова: «І око не бачило, і вухо не чуло, і серце людське не відчувало, що приготував Господь тим, хто любить Його». А як же ж нам проявити зараз свою любов? Ми Тільки добрими справами, тільки допомогою, тому що віра без добрих справ, вона мертва. Ми повинні старатися допомогти, старатися підтримати, старатися достойно привести в порядок цю споруду, тому що ми тут з громадою підносимо молитви завжди за наших воїнів, за наших захисників. І хотілося б, щоб ця споруда була безпечна для людей, для присутніх. Ми звертаємося до Святого Письма, де сказано: блаженні милостиві, вони помилувані будуть. Хто такі милостиві? Милостиві – це ті, які дають милостиню. Тобто стараються допомогти, ближньому своєму. І от зараз ми потребуємо такої допомоги. Ми потребуємо, наприклад, от хто може, хто виробляє, наприклад, плитку тротуарну, могли б тут зробити плитку для того, щоб люди спокійно, нормально могли б зайти. Може, хто займається бетоном, має таку можливість, могли б нам допомогти з обмосткою, теж подякували б за це. Дорогі брати і сестри, небайдужі, можете долучитися, допомогти чим хто зможе. Тому що в країні війна, в першу чергу ми повинні підтримувати наших воїнів, але і це треба зробити. Тому що це також важливо для нашої духовної безпеки, для нашого духовного зростання, от і для нашого села, тому що тут підносяться молитви за всю нашу державу, за Україну, за воїнів, за село, за всіх нас. Звертайтеся або в храм, або в адміністрацію. Слава Ісусу Христу!